Такого не було понад 20 років. Землю накрила потужна магнітна буря. Вона принесе з собою яскраве полярне сяйво. Кажуть, що в найближчі 2 дні навіть жителі України зможуть побачити це приголомшливе атмосферне явище. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Метеозалежні приготуватися. Сонце випустило велику кулю плазми та магнітного поля, яка вдарила по землі 10 жовтня. Вона і викликала потужну магнітну бурю. Про це повідомляє Science Alert.
Наразі очікується, що вона прибуде вранці 11 жовтня або опівдні за східним часом і, можливо, продовжиться до наступного дня.
За даними порталу MeteoAgent, магнітні бурі на нашій планеті не вщухають вже більше тижня. Нинішні обурення позначені як сильні, К-індекс перевищив 8. За прогнозами, магнітна буря на Землі затягнеться до 12 жовтня.
Востаннє такі бурі було зафіксовано у 2005 році. Очікується, що внаслідок цієї бурі на Землі можна буде спостерігати яскраве полярне сяйво навіть на середніх широтах. Це означає, що в четвер і п'ятницю навіть жителі України зможуть побачити це приголомшливе атмосферне явище.
За даними досліджень вчених зі всього світу, магнітні бурі дійсно можуть впливати на самопочуття та настрій людини. У такі дні люди значно частіше скаржаться на проблеми зі здоров'ям та звертаються до лікарів, зокрема до кардіологів.
Магнітні поля впливають на біоелектричні процеси в організмі, а це призводить до порушення сну, зниження працездатності та підвищення дратівливості. Найчастіші проблеми – головні болі, мігрені, запаморочення, порушення уваги та концентрації, зниження працездатності, загальна слабкість, сонливість вдень, безсоння вночі, дратівливість, депресивні стани, агресія, порушення ритму пульсу, стрибки артеріального тиску, біль у ділянці серця, підвищення тривожності, швидка втома, апатія, нудота, болі в суглобах та м'язах.
Лікарі дотримуються загальних рекомендацій і радять в такі дні знизити навантаження, як фізичне, так і психоемоційне, більше відпочивати.
Дотримуватися нормального розпорядку дня, нормально спати не менш 7-9 годин вночі, повноцінно харчуватися з додаванням у раціон свіжих овочів та фруктів, зелені, не пропускати прийоми їжі, пити достатньо води, не зловживати кавою, енергетиками, алкоголем, цигарками, гострою та шкідливою їжею, дихати свіжим повітрям якомога більше, це насичує організм киснем. Тому гуляти в парку, у дворі, виїхати за місто, обов'язково провітрювати приміщення, зранку допоможе контрастний душ, ввечері розслаблююча ванна. Спортивні навантаження мають бути помірними. Замініть годину на тренажерах плаванням, наприклад, уникати стресових ситуацій, не брати участь у суперечках та скандалах, не піддаватися на провокації, більше відпочивати, знизити навантаження, приймати необхідні ліки, звертатися до лікарів, якщо самопочуття погіршується.
А тим часом синоптики попередили про нову загрозу. На Європу суне екс-ураган і циклон Кірк. Він утворився в Атлантичному океані з урагану четвертої категорії. Однак, коли Кірк вийде на територію Європи, то поступово втрачатиме свою інтенсивність. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха поділилася, чи загрожує негода Україні.
В такому масштабі, як саме позатропічний циклон, ні. Тобто він вже як вийде на територію Європи, то він буде поступово втрачати свою інтенсивність. І, скажімо так, безпосередньо цей циклон до території України не дійде.
За словами синоптикині, відбудеться певна регенерація циклонів в полі зниженого тиску, і в нас вже будуть просто фронтальні системи на п'ятницю і суботу, і на неділю, скажімо.
Фронт буде проходити через територію України, але сказати, що це прям ось цей циклон, то не зовсім. У нас буде просто атмосферний фронт проходити.
Відповідаючи на запитання, чи циклон просто дасть відчуття похолодання, синоптикиня зазначила, що, цитую, для території України, скажімо так, прямого впливу він не несе.
Він трішечки, звичайно, видозмінить баричне поле над Європою, коли він вийде на територію Європи. І, відповідно, більшість території буде перебувати в полі зниженого тиску. Але там вже будуть і інші циклони, скажімо так, впливати.
Ба більше, Наталія Птуха пояснила, що йдеться про таке багатоцентрове поле зниженого тиску. Воно буде над Європою впродовж п'ятниці.
Але в п'ятницю до території України надійде вже тільки атмосферний фронт, а самі центри циклонів змістяться на північ Європи взагалі. А над Європою вже взагалі там буде на п'ятницю поле підвищеного тиску в Центральній Європі. А над Атлантикою новий циклон. До України переважно, якщо щось з Атлантики доходить, тільки у вигляді вже атмосферних фронтів.
Нагадаю, що цей тиждень в Україні розпочався зі зміни погоди. 7 жовтня дощі змістилися із заходу країни в центр, на північ і південь. Разом із дощами в багатьох областях відбулося і зниження температури. У Києві вранці вирувала потужна злива. Через сильний дощ затопило автодороги. Автівки буквально тонули у ріках, на які перетворилися вулиці міста. Дніпру теж дісталося. Злива наробила чимало лиха у місті. Підтоплені вулиці та будівлі, розшматовані вітром дерева, аварії на дорогах. Таку картинку можна було спостерігати у Дніпрі.
Ями нахуй, да? Да? А, тут не просто. І в того колесо вирвало.
Примітно, цієї осені погода б'є усі можливі рекорди. За прогнозом Укргідрометцентру, середня температура у жовтні буде на 1-1,5 градуси вище за норму. Середня місячна температура повітря передбачається 7-13 тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 31-67 мм, в Карпатах місцями 77-101 мм, що у межах норми. Ба більше, раніше у Києві зафіксували рекорд добової кількості опадів. Про це повідомив Укргідрометцентр з посиланням на Центральну геофізичну обсерваторію імені Бориса Срезневського. Рекорд добової кількості опадів у Києві. За даними спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського з 6 жовтня у столиці було зафіксовано рекордну кількість опадів – 30,6 мм, що на 13,4 мм більше, ніж попередній рекорд 1970 року для цієї дати, коли випало 17,2 мм опадів. Примітно, що наприкінці вересня у Києві зафіксували одразу три температурних рекорди. Наприклад, мінімальна температура 27 вересня виявилася найвищою для цього дня, адже вона не опустилася нижче 17,3 градусів. Також середня добова температура повітря 28 вересня досягла найвищого значення для цієї дати – 23,1 градус. Це перевищило попередній рекорд. Всього у вересні у Києві було встановлено 11 температурних рекордів. За даними синоптиків, перший осінній місяць цього року виявився найтеплішим з 19 століття. Найхолодніше було 19 числа, коли мінімальна температура під ранок знизилася до плюс 10,4 градусів, а найтепліше 1 вересня, коли повітря прогрілося до спекотних плюс 33. Водночас опадів у вересні 2024-го випало дуже мало, лише 36% від норми. А чи відчуваєте ви на собі вплив магнітних бур та різку зміну погоди? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!